Вітаю вас всіх на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали на риболовлю на Південний Буг. В село
Берізки-Бершадські.
Приїхали з дружиною. З нами наша любима Альма. Альма, улибайся. Вона не хоче улибатися.
Ну що, пора розбивати лагерь?
Спочатку потрібно на це настроїтися. Место файне. Аж прям не знаємо, куди розбити лагерь. Ну, холодненьке, як щойно з холодильника.
Так, перепарковуємо машину нашу. А нашій Альмі вже краще всіх. Муська.
Так, трошки розкинулись бистренько. Спочатку потрібно зібрати дрова.
Так, дрова готуються на вечерю.
Даже вудочки не розклав. Спочатку дрова.
Ось такий гость до нас завітав тут.
Мені так уже не кортіло спіймати рибу, що я забув, що YouTube може забанити за авторські права. А на цей момент в машині грала музика, щоб нам було веселіше. <laughs> Ну нічого страшного, я вам швидко все прокоментую. Так, перший спінінг я вже закинув. Туди я повішав убивця карася на черв'як та опариша. На вторий спінінг буду вішати от таке яблуко або груша, не знаю, як воно правильно називається. Ну, щось таке. На черв'як, опариш та кукурузу. Та на це все діло замішав от таку кашу Мегамікс часник для карася. Так, на третій спінінг буду чіпляти от такий гелік. Правда, він тяжеловатий, 120 грам, ну нічого страшного. На волос буду чіпляти от такий попап полуниця з Аврори.
І ось одразу як прокидаємося, перед нами Буг. Така прекрасна природа.
Так, поки ждемо рибку, переходимо до приготування вечері. Сьогодні у нас на вечерю буде шашлик зі свинини і молода картопля на мангалі.
Поки прогорає дрова, переходимо до підготування молодої картоплі. На природі завжди не забуваємо про пожежну небезпеку. Все должно бути чітко, щоб не горіло нічого. Суху траву ми всю повиривали, змочили круг водою. Два відра води стоїть на готові і вогнегасник з автомобіля є. Все, переходимо до готування картоплі. Так, сперва миємо всю картоплю. Шкурку ми не чистимо, це молода. Помили молоду картоплю і насаджуємо чи населяємо, як вам більше подобається. Що все не так? Так, ми собі багато картоплі не робимо, тому що в нас багато м'яса. Нам багато картоплі не потрібно. Буквально по 3 картошини з головою нам хватить. Звісно, було би ще сало, ми просто сало забули купити. Та ми тако по рибалки багато чого забули купити.
А чесничок.
Зараз візьмемо. А де?
Що в коробці є, то є.
Звісно, би ще посередині лучше без сальця. Так, це є. Тепер нам потрібен чесник. Як казалось, чесник ми теж не взяли. Порізи.
Діагонально.
З двох сторон. Був би чесник, було би вкусніше.
Сало забули, чесник забули, все забули.
Дуже спішили на риболовлю. Ну, ми попробуємо і так, думаю, що буде не хуже. Так, беремо фольгу. Примерно собі виставляємо. Солимо добре, картошка лишнє в себе не возьме. Так. Солим. Так, що у нас є? До картоплі приправа. Так, посипаємо картоплю
Приправою для картоплі.
і паприки добавимо. О, трошки по столу. Ну, нічого страшного. Беремо олію, а можна і оливкове масло. Кого яке є. Тихо. І акуратно, небагато проливаємо. Все.
І герметично все заматуємо. Наскільки це можна. Ну, желательно зробити дуже герметично, щоб не витекла вся олія. І обов'язково присипаємо жар солью,
Для чого?
щоб він не пригоряв. Щоб коли буде капати жир, щоб він не загорявся. Ну що, жаримо, поки не пожаримо. Поки жариться м'ясо, дружина займається овочами.
Очами.
Ладно, риби поки нема. Це і винцем поливаємо шашличок. По-перше, дуже жара багато, що він щось дуже швидко. Во-вторых, це для смаку. Мабуть, один з головних інгредієнтів – домашнє винце. Так, пройшло 10 хвилин і переворачуємо картоплю. Аж через 10 хвилин, не менше. І жаримо ще 10 минут і будемо пробувати її знімати. Так, пройшло вже загалом 20 хвилин. Будемо перевіряти картоплю на готовність. Беремо ножика і акуратно шукаємо место. Так. Протикаємо м'ягенько вроде. Снимаем полностью фольгу. Желательно сюда делать. І опять виставляємо на жар на ще декілька хвилин. Ну, на минут 10 всіх сторін, щоб їх хорошо обжарити. Так як їх звати?
Це у нас Мікі. Тому що у нас Мікі.
Як як? Мікі.
Мікі, тому що у нас на попочці он того Мікі Маус. А це у нас Боня. Бонечка, бо ми такі жемливі і сплюхи, і неваляшки.
Ой, лучше б назвали б пельмені вареник нам.
Ні, це Мікі.
Чого? Пельмені вареник, нормально, запоминаю, а це щось Мікі, Боня, щось непонятне.
Ну, вареник це мальчик, а у нас дві дівчинки.
Та все равно.
Да, моя красавиця?
Вареник і пельмень, о. Це нас наша красавиця родила. Всіх розібрали і двох ми вирішили оставити собі.
Молоку подайте ще.
Да.
Надо підкормити.
Що підкормить, а бичок де? Щось дуже странно, скільки стояла поплавочна, черв'як весь на месті, цілий, дуже странно, навіть не знаю, що це таке. А тут,
Ну що там?
ну що, будемо вечерять.
А де ж саме смачненьке?
А ось це що таке? Саме смачне. Ну що, будемо пробувати картоплю. На запах дуже не так.
Хто за що, а я за шашличок.
Ну,
Боже, який м'ягенький. Клас. Супер.
картопля смачна, ну щось не вистачає, не вистачає сала.
Шашличок то, що надо.
Чесночок. Давай попробуємо.
Ще просто бомба.
Все. Вечеряємо. Ждемо рибу, поки ми риби нема. Ну так, ми з зайкою потрохи вечеряємо. Риби нема, сходив, все перезакинув. Був у місному магазині, сказали з 10 вечора і до утра. Так що будемо ждати 10 вечора. Якщо щось буде, обов'язково вам покажу. Так, приготовились вже до ночівлі. Вон закрили машину, щоб не летіли комарі.
Да, создаємо навіть у машині.
У нас, конечно, є палатка, але ми не хотіли з нею гратися. Тут добрий заїзд. Так що палатка нам тут сьогодні не потрібна. Будемо спати в машині. Така машина для рибалки самий раз. Перезакинув раза два, кльова нема. Сходив до сусідів на риболовлі, щоб теж приїхали тільки зранку. Кльов був тільки зранку і після обіду нічого не було. Так що так. Надіємося на вечірній улов. Прокинувся в 4 ранку, все перезакинув. Ну, що то дуже странно, коли достав, все на місцях було. Все. Поки утрішня кава і жду, щось може буде на поплавочках. Там я вчора дуже добре закормив. Все, чекаємо. Так, ну що, будемо кормити рибу. Так, таке щастя вийшло для риби. Горох, кукуруза і пшениця.
І буду закармлювати все такою ракетою. Ну що, вперед. Так. Закормив все по 4 ракети. Все, чекаємо покльовок. Ну, зараз без 10 6 ранку, і я покльовок тільки бачу на поплавковій. І то як наче рак об'їдає.
4 ранку весь мій улов. Черепашка. Ну, ми її акуратно достали крючок і відпускаємо на свободу. Так, і більше мені не попадайся, бо може так і не повезти. І хай ползе. Все. Нарешті перша риба. Звісно, хотілося б карася, а не оцю фігню. Ну, що маємо, то маємо. Що ми зробимо?
Так, 9 ранку, нарешті перший Карасєвич. Ну такий, непоганий. Отак. Так. Закинув поплавкові. Все на опариш.
Риболовля йде плохо. Вчорашнього дня ні разу взагалі нічого не дзвонило. Утром проснувся в 4. Вся насадка, все на місці, все. І рішив, в мене така снасть, я супер мудру зробив, колись на Дністрі від скуки. Просто взяв макушатник і длинний поводок, і крючок. І от на неї вийшов карась. Все. А всі суперснасті, все молчить. А от самоделка от макушатника груз, даже не заморачивався. Нав'язав і все. Ну якось так. Люди вже всі уїжджають, тому що кльова геть немає. Ну а ми остаємося далі.
А ну, хвастайся.
От гарно закормив для поплавочних удочок. І от такий йде карасик. От вже. Вже буде на чару. А це все лахміття, це все треба викинути. Там риби нема.
О, у нас буде что-то типу обеда.
Типа да.
Так, ось будемо сьогодні обід готувати на такому диску. Так, в Тіктоці дуже сильно розпространене зараз відео, як готовлять цибульники. Але у нас будуть вони універсальні. Для цього ми беремо цибульку, сирочок плавлений, кусочок сира твердого, трошки майонезу, яйця, муку, трошки солі і це все кришимо, натираємо, взбиваємо, мішаємо. Далі будемо смажити.
Ну що ж, починаємо натирати. Спочатку беремо наш твердий сир, але він у нас навіть за ці, поки не було в холодильнику, то трошки став м'ягеньким, ну нічого. І натираємо все добре. Можна на маленьку терочку, ну, можна на більшу, кому як захочеться. Тепер беремо нашу зелену цибульку і починаємо кришити. Так. Висипаємо нашу цибульку ось сюди. Ця миска була від шашлику, там була цибулька, маринад. Я її навіть не стала мити. Вона дуже смачно пахла і трошки спецій лишалося там. Тому я і особо тут нема таких сильних удобств, щоб його перемивати. Тепер вбиваємо яйця. Тепер, так як в мене миска зі спеціями, то просто трошечки присалюємо. Так, присолили. Тепер в мене мука з ось такою от мірною ложечкою. Так, можемо спочатку взяти ложку і наш сир, майонез, цибульку, яйця перемішуємо. А потім будемо потрохи додавати нашу муку.
Так. На чарі ми це будемо робити перший раз, так що результат, який буде, ми не знаємо. А я це в общем делаю перший раз, не то, що на чарі. Отак, да?
Угу.
І переворачиваю просто, да?
Вона в тебе вже в половину впала.
Та ні, то знизу.
Правильно, ти нагріб на ложечку і ставиш, переворачуєш. І розрівнюєш так, щоб як еті. Отак, все. Але щоб не сліпалися до друг друга.
Все, якось так. Що зараз вийде, я не знаю. Беремо наші виїзні прибори. А довго його обжарювати?
До готовності.
Ні, плюс-мінус по старим.
Ну, головне, щоб не були такі, як вчора, цвітом.
Правильно підмітила.
Це ось підтримуй. О, да,
Ну, якось так. Так, поплавки на місці. Нормально.
на месте.
Вже все, вже обід, куди вже риба? Вона ушла на обід вместе зі мною. В принципі, вона і не приходила. Ну, на вечір вже є на чару. Так що вечірком буде рибка. Ну, з тої сторони.
С другой, от, ну, так.
Опа. Ну, якщо що, це упав би твій, не мій. Ну, якось так, думаю, буде вкусно. Наверх.
Наверно.
Наверх. Ну, сире гарячим не буває. Зайка швидко настрогала. Так що будемо сідати вже обідати. А ну показуй, розламай.
Що там, який? Давай ось цей. Опа. Ось такі.
І це. Яка красота! Сирок. Ну що, приступаємо.
Да.
Як рибалки нема, то хоч будемо їсти. Хоч трошки.